Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Лучани Про». Традиційно першу неділю після Великодня називають провідною. Тож ми запитаємо лучан, як вони вшановують пам'ять про померлих родичів і що беруть з собою на кладовище. А ви не забувайте підписатися на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого. Скажіть, будь ласка, а ви підете на провідну неділю на цвинтар?
Безперечно.
Так, а що ви з собою носите?
Ну, в основному я квіти несу і гроші.
А, а які квіти? Штучні чи живі?
Троянди. Як правило, тюльпани вже перецвітуть. Троянди традиційно.
А якусь, можливо, їжу несете, бо це зараз...
Ні, ні, в тому нема потреби. Це звичай і обряд є такий, але ні, не беру я з собою.
А як ви ставитесь до, ну, так би мовити, пікніків таких біля кладовища, на кладовищі?
Я не вважаю, що туризм треба справляти. Хоч все знову ж це ж традиційно українцям, волинянам вірніше. Ось. Для цього є інші способи пом'янути. Я, я це роблю, збираю найближчих родинне коло в якомусь закладі, по-людськи, нормально, а не там ото створювати балаган на кладовищі, святому місці. Я собі так вважаю.
А ви підете на провідну неділю на цвинтар?
Ні, не піду.
Ви знаєте, ми без залюбки, але в нас тут нікого нема, а на наше кладовище ми попасти не можемо. Посидіти біля могил батьків, от, згадати, поговорити. От, а так ніколи. В нас нема в сім'ї такої традиції, що обов'язково щось треба нести.
Чи підете ви на кладовище на провідну лю- неділю?
Звичайно.
А що, а що з собою будете брати?
Ну, я не, не тутешній, але по цих е, законах православної віри, що будуть брати люди, я запитаю, та й я понесу. У мене похована дружина. Е, ну, тут вона не в місті, а у селі Дачному. Я приїхав сюди з Донеччини. У сім місяців назад я її поховав тут. Я так чи інакше повинен бути там.
Як ви від- ставитесь до штучних квітів? Часто ж приносять на кладовище і штучні квіти.
Ну, не завжди дозволяє, дозволяють фінанси купити живі квіти у певні е, сроки року. Взимку не завжди купиш. Хоча вони тут є завжди, але ж не, не, не завжди по карману. А, ну, а я думаю, нема в цьому нічого Якщо купити і, і квіти, і неживі, важ- важливо не це, важливо те, що шана, пам'ять, оце головне.
Звичайно, піду. Мене минулої п'ятниці я поховала маму, а в четвер сестру.
А що будете з собою брати на кладовище?
Ну, живі квіти, все.
Ви,
Таке паски, яйця ми не будемо нести. Таке. Ну,
а, ви...
ми теж нічого не несемо.
А як ви ставитесь до таких е, застіль, е, пікніків на кладовищі?
Ні, ні, це ненормально, я вважаю. Це треба робити вдома. І поминальне це все вдома. Просто відвідати рідних так, а поставити свічечку, сходити в церкву. А застілля на це нонсенс, це ненормально.
Підете ви на кладовище на провідну неділю?
Звичайно.
А що будете з собою брати?
Квіти.
А які квіти?
Жінка вибирає.
А, а штучні чи живі?
Живі, звичайно.
Тільки живі.
Тільки живі.
А, а як ви ставитесь е, до того, що люди беруть з собою їжу і роблять такі застілля?
Я негативно. Негативно. Ми прийшли пом'янути, а не повеселитися. Приходимо.
А до спиртного як на кладовище?
Ну, це взагалі недопустимо.
Піду обов'язково. І не на одне.
А що будете з собою брати?
Паску, яйця. <laughs> Що ж.
А квіти будете брати?
Квіти буду брати.
А які квіти? Живі чи штучні?
Ні, живі, ми штучних не беремо.
А як ви ставитесь до таких пікніків, застіль е, на кладовище?
Ні, я проти.